Доброго дня! Вас вітає компанія Landmann, одні з найбільших імпортерів шин в Україні. І я, регіональний менеджер Микита. На жаль, з кожним днем війни в нашій країні все більше товарів зникає з полиць магазинів. І мова йде не тільки про продовольчі товари. Під дефіцит потрапили паливо, добриво, запчастини і навіть шини. В тому числі шини до телескопічних навантажувачів. Тому сьогодні ми хочемо познайомити вас з одним із брендів, який виробляє якісну шину в преміальному сегменті для сільгосп та індустріальної техніки – Vredestein. Про саму компанію, їх заводи та моделі шин, представлені голландським виробником, ви зможете дізнатись в нашому окремому ролику. А зараз я хочу звернути вашу увагу на шину для телескопічних навантажувачів, таких як JCB, Manitou, Dieci та інші. Шини Endurion від компанії Vredestein – це найкращий вибір для роботи на твердих покриттях. Посилений каркас та жорсткий профіль забезпечує максимальну продольну та поперечну стійкість, оптимальний комфорт та виключно тривалий термін експлуатації. Якщо ваш навантажувач працює на таку, постійно крутиться по бетону чи асфальту, якщо у вас є перегони на велику відстань, то шини Endurion стануть ідеальним вибором для таких умов роботи. На власному досвіді наші менеджери переконались в якості і надійності шин компанії Vredestein. Адже ще у 2015 році ми вперше привезли ці шини в Україну. За цей період ми встановили шини Endurion на сотні різних навантажувачів, бачили шини в роботі на різноманітних поверхнях, постійно приїжджали до наших клієнтів, щоб відстежувати ходимість шин. І з кожним разом результат перевищував усі очікування. За ці роки в нас з'явилось багато постійних клієнтів, наших партнерів і друзів, тих, хто вже на 100% впевнений в якості і надійності шин Vredestein. Дякуємо вам за довіру. Хотів би більше розказати вам про технічні властивості шини Endurion. І перше, що ми не можемо не помітити, це двонаправлений малюнок протектору. Ось, придивіться, завдяки тому, що шипи розташовані під кутом 45 градусів, із нашої шашки ми отримуємо ялинку. Ось так в одному напрямку, а ось так в іншому. Це для більшої стійкості та комфорту. Тобто ці шини можуть впоратися як зі складностями на фермі, так і в грязі на полі. Хоч і їх основне призначення – це робота на твердій поверхні. По-друге, завдяки стабілізуючому кільцю збільшується опір ґрунтозачепів в центральній частині протектора для більшої курсової стійкості. По-третє, ця шина має посилену боковину, що дає додатковий запас міцності та посилює несучу здатність. Не менш важливо, що ці шини дуже еластичні, тому їх можна багаторазово ремонтувати після проколів та порізів різної складності. Окрім шашки Endurion, що виробляється в розмірах, зазначених в таблиці, компанія Vredestein виробляє ще одну модель шини для навантажувачів – Versa – ялинка, яка більше підходить для роботи по м'яким поверхням, наприклад, на фермі. Виробляється вона в розмірах Про цю шину ми обов'язково знімемо для вас наступний відеоролик. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую, що додивились його до кінця. Ставте палець догори, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвоник. Ну і звісно, поширюйте це відео серед своїх друзів. До зустрічі! Всім мир!